Доброго ранку, любі діти! Сьогодні в нас заняття з розвитку мовлення. Я буду знайомити вас словами-ознаками. В нашій мові є дуже багато слів. Ви вже знаєте слова назви. Це слова, якими ми називаємо будь-який предмет, істоту, явище. Подивіться на малюнок і назвіть, що ви бачите. Кастрюля, яблуко, синичка, апельсин, лисиця, вогонь, мишка, велосипед і ведмідь. Ці слова є словами-назвами. Ще в нашій мові є слова дії. Ними позначають дію, яку роблять люди, інші істоти або предмети. Подивіться, що робить дівчинка? Стрибає, дівчинка малює, хлопчик сидить, хлопчик займається спортом. Що робить пташка? Літає, цвірінькає. Дерево росте, шумить, шелестить. М'ячик котиться, стрибає, котик мявкає, бігає, кусається. Сонечко світить, гріє, припікає. Діти, коли ми хочемо сказати, який предмет, ми вживаємо слова ознаки. Чи то ми хочемо назвати, яким кольором предмет, чи з чого він зроблений. Наприклад, подивіться, кастрюля, яка вона? Залізна, важка, металева. А яке яблуко? Червоне, кругле, хрумке, соковите. Подивіться на синичку. Жовтенька, весела, пухнаста. Діти, а який вогонь? Небезпечний, корисний, гарячий, яскравий. А лисичка? Руда, пухнаста, хитра. Апельсин помаранчевий, який круглий, який вітамінний. Велосипед швидкий, металевий, спортивний, гарний. Діти, який ведмідь? Небезпечний, пухнастий, зубатий, коричневий. А мишка яка? Маленька, пухнаста, швидка. Діти, пропоную пограти в гру. Вгадай за описом. Я вам буду описувати фрукти та ягоди, називати слова ознаки. А ви вгадуйте, про що йде мова. Червоне, хрумке, кругле, смачне. Думаєте, що це? Так, це яблуко, молодці. Солодка, фіолетова, овальна, кисло-солодка. Це слива.
Дрібненька, лісова, червона, вітамінна. Малина. Жовтий, довгий, солодкий, екзотичний. Що це таке? Банан, правильно, діти. Смугастий, круглий, соковитий. Що це таке? Кавун, молодці. Діти, ви знаєте, що кавун – це найбільша ягода в світі? Наступний фрукт. Помаранчевий, круглий, вітамінний. Що це таке? Так, це смачний апельсин. Молодці, дітки, ви добре впорались з завданням. Діти, з якими словами ми знайомились сьогодні? Словами-ознаками. Для чого вони нам потрібні? Щоб описувати все, що бачимо навколо. Молодці! До наступних занять!